Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять перший рік, півфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох, мадридський Реал Зінедіна Зідана у себе вдома на стадіоні Альфредо Ді Стефано команда приймає лондонський Челсі Томаса Тухеля один один. Обидві команди розписують нічию. На гол Крістіана Пулішича на чотирнадцятій хвилині матчу відповідає своїм забитим м'ячем Карім Бензема на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ну і розпочнемо якраз зі стартових складів все обговорювати. три п'ять два стартова розстановка Мадрида, головний тренер команди Зінедін Зідан, Тібо Куртуа у воротах, трійка центральних захисників Едер Мілітан, Начо та Рафаель Варан, Казіміро, Тоні Крос, Лука Модріч, трійка півзахисників, Дані Карвахаль, Марсело латералі, Вінісіус Жуніор, Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Лондонський Челсі також три п'ять два. Стартова розстановка у Челсі, головний тренер команди Томас Тухель, Едуард Менді у воротах, Тіаго Сільва, Антоніо Рюдігер, Андреас Крістенсен, трійка центральних захисників, Жоржиньо, Мейсон Маунт, Нголо Канте, трійка півзахисників, Бен Чілвелл та Сесар Аспілікуета. Латералі Тімо Вернер, Крістіан Пулішич у нападі. Це стартова розстановка лондонського Челсі. Тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про саму гру. Ну, що вам, друзі, можу сказати? В принципі, такий рівний футбол, обидві команди дуже здорово цей матч розпочали. І дуже здорово розпочинається матч Челсі. Пригадується, дуже хороша пройшла атака у Челсі. Десь так на хвилині так десятій. Хороша йде контратака у Челсі. Мейсон Маунт, Маунт виконує е, подачу до штрафного майданчика. Рикошет від захисника Реала. М'яч долітає до Пулішича. Пулішич головою робить скидку Тімо Вернер. Удар! Тібо Куртуа рятує мадридський Реал. І справді супер шанс був у Челсі. Непогана скидка прийшла у Крістіана Пулішича на Тіма Вернера. Тімо Вернер б'є в упор, але Тібо Куртуа показує геніальну реакцію. Челсі дуже добре справді виглядав. Ну і ось вона, чотирнадцята хвилина матчу. Антоніо Рюдігер. Антоніо Рюдігер. Челсі позиційну атаку проводить. Рюдігер з власної половини поля бачить вривання Крістіана Пулішича. Геніальний пас виконує німець. Дуже здорово, хороша проходить передача. Пулішич виходить на ударну позицію, обігрує Тібо Куртуа. Удар, гол! Крістіан Пулішич. чотирнадцята хвилина матчу. Лондонський Челсі рахунок у матчі відкриває. Геніальний пас пройшов Від Антонія Рюдігера. Пулішич вийшов на ударну позицію, обігрує Крістіан Пулішич Тібо Куртуа, пробиває Крістіан Пулішич. Там намагався, намагався захисник Мадрида Рафаель Варан Таначі врятувати ситуацію, але Крістіан Пулішич свою нагоду реалізував. один нуль Челсі повела команда Томаса Тухеля в рахунку. Потім на двадцять третій хвилині матчу у Каріма Бензема був непоганий удар, але м'яч пролітає повз ворота. двадцять дев'ята хвилина матчу. Мадрид розігрує кутовий з лівого фланга. Тоні Крос, Тоні віддає передачу на Модрича, той на Марсело, Марсело подача, скидка Рамоса головою, далі Варан робить скидку, Бензема приймає м'яч, удар з розворота, гол! Мадридський Реал зрівнює рахунок у матчі. Зрівняли рахунок мадридці. Спочатку виграє боротьбу якраз то... Спочатку, до речі, там Рафаель Варан якраз то і виграв боротьбу спочатку, якраз то. Якщо я, друзі, не помиляюся. Саме Рафаель Варан, да, виграв якраз то боротьбу. Далі Едер Мілітан м'яч проштовхує далі. Ну і Карім Бензема пробиває з розворота і забиває гол. До речі, друзі, Серхіо Рамос, вибачте, друзі, навіть не було в заявці. Відповідно, Серхіо Рамос тоді не приймав участь, тому, друзі, вибачайте, помилився. Рафаель Варан, да, робить скидку головою, далі Едер Мілітан виграє боротьбу. На другому поверсі м'яч доходить до Каріма Бензема і Карім. До речі, друзі, Каземіра. Навіть не Рафаель Варан, а навіть Каземіра. Якраз то ось, да, саме Каземіра якраз то виграє там боротьбу головою, потім Мілітан робить скидку, ну і Карім Бензема пробиває з розворота і забиває. Забиває гол Карім Бензема. Гарматний удар француза з розворота з-під Андреаса Крістенсена пробиває Карім. один один мадридський Реал рахунок матчі зрівнює. В принципі, в цьому був футбол доволі таки рівний, де обидві команди обмінювалися непоганими атаками. Челсі там непогано володів м'ячем, Мадрид непогано володів м'ячем. Ну ось якраз то на другий тайм у Реала вийде Еден Азар, колишній футболіст Челсі, Марко Асенсіо, Адріасола та Родріго. У Челсі вийде Кай Хаверц, Ріс Джеймс та Хакім Зієш. Хороший, друзі, справді матч. І другий тайм був такий, знаєте, дуже такий емоційний. Да, в принципі, сказати, що прям було якось, знаєте, сказати, що прям якось багато прям якихось там, знаєте, моментів було гольових, я би такого би не сказав, але все одно матч був дуже цікавий, де обидві команди, в принципі, рівний був абсолютно матч, абсолютно рівний, і в Реала там непогані атаки проходили, де і Челсі також відповідав своїми спробами. Ось, хороший футбол, дуже такий справді емоційний.
Ну і дуже-дуже рівний справді. Тому таких-то явних моментів у другому таймі не було. То Реал там володів м'ячем, то Челсі, то обидві команди так діяли обережно. Ну і завершується в кінці кінців поєдинок, і завершується він якраз то в нічю один один. Тому, друзі, якось так. І, до речі, якщо ми з вами, друзі, зараз будемо дивитися, до речі, статистику даного та матчу, де? Тож так, друзі, да, давайте якраз статистику з вами подивимося. дев'ять одинадцять удари по воротах, перевага була у Челсі, один п'ять ударів в площину. Також перевага у Челсі, володіння п'ятдесят один на сорок дев'ять, перевага у Мадрида. Але, друзі, зверніть увагу на точність передач. Володіння вище та у Реала. п'ятсот вісімдесят дві передачі у Мадрида, вісімдесят шість відсотків точність передач. У Челсі на двадцять передач було менше, п'ятсот шістдесят дві передачі, але вісімдесят дев'ять відсотків точність передач. Тобто володіння рівне, да, ну п'ятдесят один на сорок дев'ять, ну рівний контроль м'яча, рівний. Але вище точність передач була якраз та у Челсі Томаса Тухеля. одинадцять дев'ять порушення правил, п'ять один за жовтими картками і шість чотири за кутовими. Тобто абсолютно рівний матч, у Челсі трішки побільше було моментів, ну але ще раз розкажу. Ось у першому таймі гольовий шанс Тіма Вернера, ось гол Крістіана Пулішича, гол Карима Бензема. Там ще був непоганий удар від француза, коли Карим Бензема при рахунку нуль один десь так на хвилині якраз на двадцять третій пробивав. Ось. Ну і так, в принципі, друг, другий там взагалі майже без моментів. Там Реал володіє м'ячем, Челсі володіє м'ячем, тобто обидві команди так діяли обережно. До речі, Серхіо Рамос якраз то був на цьому матчі. Він спостерігав цей матч з трибун. Ну, а про матч відповідь ми обов'язково поговоримо, і там вже якраз то буде Серхіо Рамос, но про матч відповідь, друзі, ми обов'язково ще якось поговоримо. Пригадали ми, друзі, матч Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять перший рік, стадіон Альфредо Стефано, перший півфінал, Мадридський Реал Зінедіна Зідана, команда приймала Челсі Томаса Тухеля. І обидві команди розписують нічию один один. І я, в принципі, якщо знаєте, такий підсумок, друзі, підвести, абсолютно справедлива нічия. Друзі, абсолютно справедливий рахунок. Обидві команди грали на рівних. Побажаємо мадридському Реалу всього самого найкращого, побажаємо лондонському Челсі всього найкращого. Ну і вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра та щастя. Друзі, найголовне, ви будьте, друзі, щасливі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.